Прогноз погоди на три дні з дев'ятнадцятого грудня. Привіт, мої дорогі слухачі! Я щиро радий знову вітати вас у нашій затишній погодній студії. Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, коли природа навколо нас ніби вирішила зробити глибокий вдих і затримати подих. Україна сьогодні нагадує чарівну країну, де межі між небом і землею стираються під ніжною молочною завісою. Сьогодні ви дізнаєтесь, у якому саме благословенному куточку нашої країни сьогодні відбудеться справжній температурний вибух, де стовпчики термометрів несподівано піднімуться до позначки, яка більше нагадує травень, аніж середину грудня. Ми також розкриємо таємницю Молочного океану, що накриє майже всю країну на вихідних, і я дам вам пораду, як перетворити ці туманні дні на найтепліші спогади року. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме сьогодні панує весна серед зими. Найближчі три дні в періоді з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня пройдуть під знаком великого спокою. Природа дарує нам антициклон, який приніс із собою тихий вітер та неймовірну кількість вологи у повітрі. Опади будуть рідкісними гостями, а головним героєм стане густий оксамитовий туман. Почнемо з півночі України. У період з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня північні простори України, Київщина, Житомирщина, Чернігівщина та Сумщина поринуть у стан глибокого споглядання. дев'ятнадцяте грудня ранок на Житомирщині почався з неймовірно густого туману, який поступово розповсюдився на сусідні області. Вітер дуже слабкий, змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду. Температура протягом усієї доби коливатиметься в межах від плюс чотирьох градусів тепла до мінус двох градусів морозу. Субота та неділя – весь вікенд північ буде вкрита туманним серпанком. У неділю, двадцять першого грудня, у північно-східних районах, зокрема на Сумщині, вдень можливий невеликий мокрий сніг, який лише підкреслить зимовий настрій. Температура залишиться стабільною – біля нуля градусів. Північні ліси зараз виглядають напрочуд містично. Це ідеальний час для неспішних прогулянок парками, де кожна гілка дерева, вкрита крапельками туману, здається кришталевим витвором мистецтва. Продовжимо з півдня України.
Південні регіони України – Одеська, Миколаївська, Херсонська області та Крим – у ці дні стануть найтеплішим прихистком для всієї країни. дев'ятнадцяте грудня сьогодні тут панує особливий настрій. Вдень повітря прогріється від плюс двох до плюс восьми градусів. А в Криму сьогодні очікується справжній подарунок. Сонце може прогріти повітря до неймовірних плюс дванадцяти градусів. Опадів не передбачається, лише легкий морський бриз. Субота та неділя протягом вихідних туман почне захоплювати і південні степи. Температура вдень триматиметься в межах плюс п'яти, плюс восьми градусів. Нічні температури будуть м'якими, близько плюс двох, плюс чотирьох градусів. Південь зараз – це запах солоного моря, змішаний із вологим повітрям. Це час для довгих розмов на узбережжі, коли море зливається з туманним небом, створюючи ілюзію нескінченності. Наступний – захід України. Західна Україна, Львівщина, Закарпаття, Волинь та передгір'я Карпат зустрічає дев'ятнадцяте грудня у вологому, але теплому полоні. дев'ятнадцяте та двадцяте грудня регіон надійно схований під ковдрою туману. Видимість на дорогах може бути обмеженою, але температура повітря дарує комфорт. Вдень очікуємо від плюс двох до плюс восьми градусів. Вітер тихий до п'яти метрів на секунду. двадцять перше грудня – неділя. Атмосферний фронт принесе невеликі зміни. Місцями пройде невеликий дощ, який змиватиме залишки туману. Це буде теплий, по-справжньому осінній дощ при температурі плюс шість градусів. Для Львова чи Чернівців така погода – це справжня класика. Старі вулички, вкриті туманом, пахнуть кавою і печивом, запрошуючи зайти всередину затишних кнайп і перечекати цю вологу тишу. Далі схід України. Східні регіони – Харківщина, Луганщина та Донеччина – відчують подих зими дещо сильніше, ніж решта країни. У періоді з дев'ятнадцятого по двадцяте грудня лівобережжя опиниться в зоні густих туманів. Опадів не буде, але висока вологість створюватиме відчуття холоду. Температура ночі і вдень коливатиметься від плюс чотирьох до мінус двох градусів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. двадцять перше грудня у неділю вдень на північному сході можливий невеликий мокрий сніг. Це додасть краплину зимової казки у сірий туманний пейзаж. Температура триматиметься біля нуля градусів. Це час для затишних вечорів удома. Східний степ у тумані виглядає величним і суворим, нагадуючи, що зима вже зовсім поруч.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, Вінниччина, Черкащина, Полтавщина та Кіровоградщина у ці три дні стане серцем Туманного королівства. Прогноз на період з дев'ятнадцятого по двадцять перше грудня в центрі країни без істотних опадів. Весь вікенд пройде під акомпанемент туманів, які то ставатимуть густішими, то трохи розсіюватимуться. Температура повітря протягом усієї доби триматиметься в межах від плюс чотирьох до мінус двох градусів. Київ загорнувся у м'яку ковдру туману, де світло ліхтарів розчиняється в тиші, створюючи ілюзію нескінченного спокійного вечора. Столиця у ці дні виглядає неймовірно романтично. Навіть Дніпро ховається у білій парі, а голоті бані соборів ледь проглядають крізь серпанок. Вдень у Києві очікується близько плюс двох, плюс трьох градусів. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Підсумовуючи наш прогноз, можна сказати, що ці три дні – час для внутрішнього спокою. Туман, який охопить Україну, діє як природний фільтр, прибираючи зайвий шум і метушню. Для мандрівників будьте край обережні на дорогах, туман – підступний супутник, вмикайте протитуманні фари і тримайте дистанцію. Для здоров'я висока вологість може бути важкою для людей з хворобами дихальних шляхів. Носіть теплий шарф і дихайте носом. Порада для душі – це найкращий час для фотосесій. Туман створює неймовірне розсіяне світло, яке робить будь-яке обличчя на фотографії м'яким і загадковим. І от той теплий куточок, про який я згадував на початку, це саме Кримський півострів, де сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, справжній сюрприз – температура підніметься до плюс дванадцяти градусів. Поки вся Україна кутається в туманні шарфи, там панує майже травневе тепло. А молочний океан, що об'єднає нас усіх на вихідних, це саме той густий туман, який вчить нас цінувати кожну мить тиші і затишку. Бажаю вам, щоб у вашому серці завжди було сонячно, незважаючи на те, що відбувається за вікном. Бережіть себе і своїх близьких. Чи бажаєте ви дізнатися прогноз для інших регіонів або отримати поради для садових робіт у цей період?